Такий вау, типа, і це все, то есть, ну, це операція. Та я навіть не зрозумів, що мене там полагодили, поставили на ноги. Просто супер. Ой, я цим страждаю вже десь років 7. Мене це турбувало, але спочатку я думав, та чуть-чуть пізніше, чуть-чуть пізніше. І от дотерпівся до того стану, коли мені вже сказали, що потрібно робити операцію. Турбувало мене вздуття венів на ногах, дуже потемніння, рельєф якийсь з'явився, який дуже відлічався. Одна нога дуже сильно відлічалася від іншої. О, консультація залишила дуже позитивні емоції, тому що, ну, як і всі люди, йти кудись лікуватись, для цього потрібно настроїтись, є якийсь певний негатив. Але дуже прикольно, я прийшов, мене зустріли дівчата з посмішками, все якось так лайтово і приятно, що, ну, я не відчував ніякого дискомфорту. Взагалі ні. Мені чудово пояснили, що будуть робити, як будуть робити, як ці всі процедури, що буде після процедур. Тобто я, приїхавши на лікування, на операцію, я вже був максимально підготовлений. Проходило настільки чудово, що я навіть не замітив. Тобто лікарі робили свою роботу, я собі балдів на столі, все зробили. Це було настільки прикольно, що навіть поход до стоматолога в мене визиває набагато більше дискомфорту і страху, ніж сама операція була. От просто все було настільки лайтово і класно, що я під впечатленням вийшов звідси, просто такий вау, типа, і це все, то есть, ну, це операція. Та я навіть не зрозумів, що мене там полагодили, поставили на ноги. Просто супер. Те, що прописав мені лікар. Походив, <laughs> походив, прогулявся, прийшов додому, відпочивав. Кого звичайний будній день, в якому я, ну, тільки не напрягався. О, ну, дивіться, на момент запису цього відео вже пройшов рівно місяць. І через місяць я можу сказати з впевненістю, що моя ліва нога почала виглядати так же, як і права нога. Бо до цього моя ліва нога була як синя сарделька. За 30 днів я просто став от, ну, ідеально. Саме правильне рішення цього року було піти і зробити операцію. Звичайно. Звичайно, буду рекомендувати, тому що, ну, це клініка, яку я точно перевірив, якій я можу 100% давати гарантію, що якщо ти приходиш з якимись питаннями, ці питання будуть вирішені. І будуть вирішені так, що ти вийдеш звідси задоволений. Тому, звичайно, на всі 100% я буду гарантувати цю клініку. Я думаю, що всім людям, які переживають, бояться робити, ну, цей перший шаг для лікування своїх ніг, їм потрібно хоча б сходити на діагностику, хоча б дізнатися, що і як, щоб зрозуміти, щоб розуміти.